Віч про святкування Воскресіння Ісуса Христа на Вінниччині говоримо сьогодні. Нагадаю, цьогоріч Великдень православні християни східного обряду відзначатимуть шістнадцятого квітня. Як буде проходити процес освячення великодніх кошиків, а також про символи Хри... Воскресіння Христового говоримо сьогодні з Ігорем Салецьким, начальником управління у справах національностей та релігії Вінницької обласної військової адміністрації, та протодияконом Владиславом Демченком, секретарем управління Вінницько-Барської єпархії Православної церкви України. Вітаю вас, пане Ігорю, вітаю вас, пане Владиславе.
Вітаю вас,
Отже,
Вітаю вас.
слухачів.
яким чином цього тижня в умовах воєнного стану пройде святкування Великодня, яким чином буде зорганізовано процес освячення великодніх кошиків, які є для цього визначені дні, час?
Ну, я можу говорити за Вінницько-Барську єпархію, за, зокрема, за Спасо-Преображенський кафедральний собор і за наші храми, які знаходяться по всій області. Ми вже другий раз відзначаємо свято Пасхи Христової в умовах воєнного стану. І, на жаль, не зможемо провести нічні богослужіння, тому що комендантська година не відміняється. Тому богослужіння будуть звершуватися і напередодні, передпасхальні, скажімо так, в суботу, в тому числі з освяченням пасхальних страв, і в неділю вже безпосередньо вранці після закінчення комендантської години. Якщо більш конкретно, то в суботу, п'ятнадцятого квітня, в Преображенському соборі зранку буде звершуватися служба, літургія з восьмої по десяту годину, і починаючи з десятої години ранку до восьмої, дев'ятої максимум вечора будуть освячувати пасхальні страви, які люди принесуть заздалегідь освятити. Не для того, щоб їх прийти потім вдома споживати, а щоб дочекатися Пасхи і тоді вже споживати.
Тобто в суботу можна освятити, але їсти в неділю.
Да, така традиція була заведена ще і до воєнного стану. Це ми зробили для того, щоб люди приходили на нічну службу, коли вона була, і взагалі на, на богослужіння пасхальне, не думаючи про кошик, куди його поставити під ноги, чи збоку, чи на якусь поличку, чи на якусь лавочку, і не думаючи, коли його як посвятити, а думаючи про Воскресіння Христове, співаючи, радіючи разом з, разом з усім храмом е, про Воскреслого Господа. А м- неділю також після літургії, літургія розпочнеться шістнадцятого квітня о сьомій годині ранку при Преображенському соборі. І так приблизно в усіх храмах, шостій, сьомій ранку будуть в місті Вінниці і в селах будуть розпочинатися служби. І закінчиться приблизно о дев'ятій годині, і після того буде освячення також пасок до того часу, поки люди будуть приходити до храму, тобто майже протягом всього дня.
Пане Ігорі, як буде в Вінницькій області зорганізовано процес освячення пасок? Чи є якісь рекомендації, можливо, обмеження, враховуючи воєнний стан?
За дорученням <clears throat> начальника Вінницької обласної військової адміністрації п'ятого квітня поточного року було проведено засідання секретаріату Ради церков і релігійних організацій, в якому взяли участь секретарі Вінницьких єпархій Православної церкви України, Української греко-католицької церкви, Древлі Православної церкви, а також представник Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом. На засіданні секретаріату взяли участь і представники Національного головного управління Національної поліції у Вінницькій області, Вінницького обласного територіального центру комплектування і соціальної підтримки, представники спеціальних служб. На засіданні були основні питання – це забезпечення заходів безпеки під час відзначення не лише пасхальних свят, а також і свята Песаха. Нагадаю, що наказом начальника Вінницької обласної військової адміністрації від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року із змінами на території Вінницької запроваджена комендантська година, яка проходить з двадцять четвертої нуль нуль по п'яту годину ранку. Тобто в даний визначений період часу заборонено знаходитися громадянам на вулиці, а також в публічних містах. В умовах же існуючої небезпеки здійснення окупаційними військами терористичних актів та ракетних ударів по цивільних об'єктів, Вінницької обласної військової адміністрації відповідно до порядку здійснення заходів під час запровадження комендантської години вирішено посилити заходи безпеки. Так, комендантська година у пасхальні дні почнеться, як зазвичай, в двадцять, з двадцять четвертої години і буде тривати до п'ятої години ранку, при цьому змінюватися не буде. Культові споруди у цей період комендантської години будуть зачинені. Також задля громадської безпеки та правопорядку на території області будуть встановлені наступні обмежувальні заходи. Це обмеження проведення масових релігійних заходів на території культових споруд і прилеглих до них територій за участю вірян. Крім того, під час богослужіння в темну пору доби обов'язковим є дотримання вимог світломаскування та забезпечення дотримання безпеки під час повітряної тривоги з використанням захисних споруд та укриттів. Дані вимоги вони доведені до представників православних греко-католицьких спільнот, які зобов'язалися на засіданні секретаріату Ради церков виконувати рекомендації органів державної влади в повному обсязі. Крім того, ці заходи погоджені з Вінницьким зональним відділом військової служби правопорядку.
Чи посилюватимуть заходи безпеки в храмах під час великодніх богослужінь? Про це ми запитали в поліції. Пропоную послухати коментар начальниці відділу комунікації Головного управління Нацполіції Вінницької області Заріни Маєвського. Давайте послухаємо.
Хочемо нагадати вірянам про те, що комендантська година на Великодні свята не скасовується, вона триватиме з півночі до п'ятої години. Тому напередодні працівники поліції зустрілися з представниками конфесій, яким роз'яснено з приводу а, завершення богослужінь за годину до початку комендантської години, тобто до двадцять третьої години, і розпочаток вже богослужінь не раніше шостої години ранку, для того, щоб люди могли добратися до релігійних споруд, не порушуючи комендантську годину. Далі працюватиме ситуаційний центр цілодобово, який оброблятиме інформацію і оперативно реагуватиме на неї. Біля кожної релігійної споруди будуть виставлені патрулі для того, щоб охороняти публічну безпеку та порядок та в разі необхідності припиняти будь-які правопорушення, також надавати громадянам допомогу, якщо в цьому буде необхідність. Також поліцейські обстежать кожну споруду на е, предмет небезпечних якихось об'єктів чи предметів для того, щоб богослужіння пройшли е, повністю безпечно. Ми також закликаємо громадян е, реагувати на оповіщення повітряної тривоги і у разі надходження такого оповіщення негайно е, проходити до укриття. Також з представниками конфесій проговорили про те, що на час повітряної небезпеки служби припинятимуться. Тому просимо усіх відповідально віднестися до визначених воєнним станом обмежень.
Отже, у поліції зазначили, щоб громадяни реагували на сигнали повітряної тривоги. Яка ситуація з укриттями в храмах? Як це буде відбуватися у разі, якщо йде освячення кошиків чи служба і повітряна тривога, чи буде додатково священник повідомляти вірян, що потрібно прийти до найближчого укриття?
Ну, перед початком богослужіння священик повідомить, що є така небезпека. Нагадає, вірніше, не повідомить, нагадає, що є така небезпека, тому що вона завжди існує в тій чи іншій мірі. І під час богослужіння, якщо сигнали такі будуть, то люди знають, де знаходяться поблизу бомбосховища. Відповідні інформація буде розміщена також при вході в храм. Там цьому допомагає нам Національна поліція. Принаймні в Вінниці це буде однозначно, така інформація розміщена. Ну і е, люди свідомі, люди розуміють, що яка небезпека існує. Я думаю, що вони можуть скористатися цим бомбосховищем. Зокрема, якщо взяти наш Преображенський собор, то у нас, коли тривога, то в нижньому храмі збираються не тільки парафіяни, а й люди, які проходять просто повз вулицю, і з прилеглих там закладів, з будинків також приходять. Тому я думаю, що проблем з цим не буде. Люди з розумінням ставляться до того, що сьогодні відбувається, і до інших заходів безпеки, зокрема, якщо десь побачать залишену кошик залишений кимось, і, і що там може бути, ніхто не знає. Да? Тому будуть повідомляти, відповідно, поліцейські чергують. У нас вже напрацьовано так, якби такий алгоритм співпраці з правоохоронними органами, і, і віряни також, і священники допомагають
І повертаючись до наповнення великоднього кошика, що можна туди класти, що не варто, ваші рекомендації?
представникам поліції. До, да.
Чи є якийсь от традиційний набір для Вінниччини, можливо?
Він не, не просто традиційний для Вінниччини, загалом на Пасху читається молитва на благословення хлібу, ну, тобто Пасхи такої хлібної, сиру і молока, і м'яса. Все інше, там, якщо ви там додаєте там, чи хрін, чи там, я не знаю, хтось алкогольні напої додає, то цього не варто робити, тому що молитва все одно не читається на це. На столі воно може й доречно, на святковому столі, а тут в храм приносити, заносити, ну, це, я думаю, що не, не варто. Ми просимо благословення Бога на, саме на ці продукти, яких ми не споживали протягом пісного періоду, тобто м'ясо, молоко, сир, тобто продукти тваринного походження. Тому вони не тільки для Вінниччини, для, в будь-якому регіоні от це стандартний такий набір. А все, що люди кладуть інше, ну то їхнє як заборонити ми не можемо, але просто, ну, рекомендувати, що, ну, не потрібно це робити. За столом, будь ласка, а в храм от приносите те, що, ну, не, не потрібно, не потрібно приносити.
Алкоголь не можна. Враховуючи ті події, що відбуваються навколо Лаври у Києві, я все ж таки запитаю, яка ситуація у Вінницькій області стосовно переходу церков до Православної церкви України, адже я знаю, що Вінниччина нині в топ три областей, де є ще московські церкви, московського патри... храми Московського патріархату, п'ятсот шістдесят три церкви нині зареєстровано за нашими останніми даними, а з іншого боку Вінниччина лідирує за кількістю переходів до Православної церкви України. Пане Ігорю, яка ситуація на сьогодні? Скільки маємо храмів Православної церкви України і скільки маємо нині храмів Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом?
Ну, нагадаю, що <clears throat> дві тисячі дев'ятнадцятого року законодавець своїм законом номер двадцять шість сімдесят три визначив механізм і процедуру зміни підлеглості релігійної органі-, релігійної організації, зокрема, перехід релігійної громади з підпорядкування Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом до Православної церкви України. А релігійні громади, в свою чергу, відповідно до цього механізму, зорганізовували загальні збори членів релігійної громади і приймали цілком конкретні рішення щодо зміни підлеглості. Відповідно, подавали документи в органи державної влади далі для юридичного супроводження і реєстрації. Якщо у нас дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять перший рік був роком активних судових процесів, від судів адміністративного до господарського судочинства, від першої, від першої до касаційної станції, то З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року процес зміни підлеглості релігійних громад, він надзвичайно активізувався. За період дві тисячі двадцять другого року близько ста п'ятдесяти релігійних громад прийняли рішення і провели загальні збори щодо зміни підлеглості релігійних громад. Протягом минулого року органам державної влади здійснено сімдесят чотири реєстраційні дії щодо прийняття статуту релігійної громади у новій редакції. Відповідно, державним реєстратором здійснено стільки ж реєстраційних дій щодо внесення відомостей у єдиний державний реєстр. Протягом дві тисячі двадцять третього року, за нашими даними, близько п'ятдесяти релігійних громад вже зорганізували проведення загальних зборів щодо зміни підлеглості, і нами, як органом державної влади, здійснено двадцять дві реєстраційні дії, тобто процес зміни підлеглості завершений. Решта релігійних громад, вони дооформлюють документи у відповідності з вимогами законодавства для того, щоб подати їх в орган державної влади. Станом на сьогоднішній день на території Вінницької області функціонує п'ятсот вісімдесят одна релігійна громада, яка має статус юридичної особи Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом, чотириста вісімдесят дев'ять релігійних громад, які є юридичними особами Православної церкви України, а також функціонує триста сорок три релігійні громади Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом, які з дві тисячі дванадцятого року втратили статус юридичної особи, діє поза реєстрацією, а відтак позбавлені можливості набувати або мати цивільну правову дієздатність. От, власне, така православна мережа на <clears throat> території Вінницької області. А також функціонує в нас чотирнадцять релігійних громад Древля Православної церкви. Якщо ви пам'ятаєте, що до дві тисячі двадцять другого року вона мала назву Руська православна Старообрядчеська церква. В силу <clears throat> суб'єктивних і об'єктивних причин Київська архієпископія Руської православної старообрядчеської церкви, вона змінила своє канонічне підпорядкування, подала відповідні документи в центральний орган державної влади з питань свободи совісті та етнополітики і перереєструвалася на Древню православну церкву в Україні з центром в місті Вінниці. От, тому м, релігійні громади цієї конфесії, вони також відзначають світле свято Воскресіння Господнього разом з релігійними громадами Православної церкви України і в цей же день відзначають пасхальну радість релігійної громади Української греко-католицької церкви, православних спільнот, а також протестантських релігійних організацій, які повноцінно функціонують на території Вінницької області.
Питання заборони діяльності У П Ц М П знову будуть розглядати у Вінницькій обласній раді. На вашу думку, які перспективи остаточної заборони Московського патріархату на території Вінницької області і наскільки законодавчо цю ініціативу, який орган це може втілити? Адже відповідно до Конституції України в Україні свобода віросповідань. Яка ситуація наразі? Які перспективи? Чи матимемо досвід повної заборони в області У П Ц М П?
Законодавство України про свободу совісті і релігійні організації, воно складає цілу систему пов'язаних між собою нормативно-правових актів. Так, зокрема, статтею другою Закону України про свободу совісті визначено, що законодавство України регулює усі правовідносини, пов'язані із свободою совісті діяльністю релігійної організації. Частина перша статті п'ятої цього закону наголошує, що в Україні здійснення державної політики щодо релігії і церкви належить виключно до відання держави України. Органи місцевого самоврядування, будь то сільські, селищні, міські, обласні ради, вони не мають повноважень приймати рішення щодо заборони діяльності будь-якої конфесії на території України. Це є виключно повноваження держави України. З цього ми і виходимо. Тому, на, на мою думку, ті рішення, які приймаються з приводу заборони діяльності, вони носять політичний характер.
Я, я хочу, вибачте, хочу ще додати, що е, так, це, це можливо просто такі емоції, в тому числі, які є в депутатів, які є в простих людей сільських, тому що приходять люди з сіл, вони дивуються, кажуть, чому, чому ми маємо боротися за українську церкву, чому ми маємо виборювати, коли ситуація така, ну це стандартна ситуація.
Так, звісно.
Люди проголосували, люди вирішили, дев'яносто дев'ять відсотків людей хочуть, щоб це була православна церква України, щоб це була українська власна церква. А один відсоток людей, це то може бути п'ять-десять осіб в селі, і плюс священники, вони утримують храм і не, не дозволяють цей вибір, який вся громада прийняла, реалізувати. І от тому люди дивуються, і це, можливо, такі от емоції, і в тому числі і в депутатів виникають, і вони приймають такі рішення. Да, я, я не буду сперечатися з, з паном Ігорем щодо там законності, він краще це знає. Я ще, ще додам просто до, по, по динаміці. Скажімо, на минулому тижні чотири громади завершили процес, який до Вінницько-Барської єпархії приєдналися. На позаминулому тижні також чотири громади завершили процес вже приєднання. І вже на цьому тижні вже Три громади також звернулися і на, на стадії також завершення цього процесу. Тому динаміка зараз така збільшується, от емоції, динаміка, і все говорить про те, що люди хочуть, щоб дійсно була, як сказав блаженніший митрополит Епіфаній, не тільки тіло було українське, тобто не тільки народ був український, але й душа була українська у України, а душа – це є церква, є, щоб була дійсно українська церква.
Цього року ми відзначаємо Великдень за східним обрядом. Які перспективи відзначення обряду святкування Великодня разом із християнами західного обряду? Чи в мене питання по реформі календаря, які перспективи, що з першого вересня має бути реформа цього календаря, яка взагалі процедура і чи прийдемо ми до єдиної дати Різдва, до єдиної дати святкування Воскресіння Христового, пане Владиславе?
Ну, ваше запитання випливає з того, що було прийнято рішення і Священним Синодом Православної Церкви України про те, що є дозвіл релігійним громадам, які побажають переходити на новоюліанський календар. Це означає, що, ну, простими словами, на новий стиль, святкувати за новим стилем і Різдво Христове, і інші свята. Але наголошую, що це, ця реформа календарна не стосується свята Пасхи, тому яка визначається її святкування, дата, визначається за іншими параметрами, вони, вони там не залежать, не стільки залежать від календаря. Тому у нас є своя традиція, у католиків є своя традиція. І наскільки мені відомо, то рух в цьому напрямку також є, щоб не тільки Різдво ми святкували в один день, так? Ми говоримо про те, що, ви тільки що сказали, з вересня можуть більше громад вже святкувати за новим календарем і всі свята. Так от, не тільки Різдво і всі свята, але й Пасху Христову також є такий рух, і наскільки мені відомо, він відбувається на рівні патріарха Вселенського Варфоломія, на рівні Папи Римського, і йдуть якісь перемовини, і, можливо, в якомусь, можливо, навіть в недалекому часі буде прийнято таке рішення, і всі християни будуть святкувати разом. Можливо, таке станеться, але для цього там, ну, от якраз ідуть перемовини, на яких умовах, щоб не було порушено якісь такі фундаментальні.
Тобто може бути таке, що, наприклад, Різдво ми будемо святкувати двадцять п'ятого грудня, а Пасха залишиться як раніше, так?
Поки що так, так і є. Поки що так і є. Пасха залишається окремо, Різдво може бути разом, але з часом, якщо перемовини будуть успішними, якщо знайдуть якусь формулу цього консенсусу, яка б не задівала би якісь, як я ще раз кажу, фундаментальні такі положення церковні, які вже, ну, усталені століттями, і хтось, хтось поступиться, то я думаю, що знайдуть таке.
А якщо говорити про реформу календаря, хто має ухвалити це рішення? За ким останнє слово? Яка процедура, пане Ігорю?
Отець Владислав відповість.
Я скажу, що якщо мова йде про православну церкву, то рішення ухвалюється соборними, соборами. Тому собор церкви, це мається на увазі представники єпископату, духовенства і вірян, ухвалює рішення, зокрема Православної церкви в Україні, якщо говорити про нашу церкву. І в більшості церков православних така, така сама процедура. Тобто собор, церковний, соборно ухвалюється таке рішення. Ну, от, і ви сказали про вересень, да, у нас має бути ще, крім того, що синод прийняв, тобто малий такий, малий собор прийняв рішення таке, має бути ще ухвалене Великим собором, собором архієреїв, і тоді вступить воно в повну законну силу, і тоді більше громад вже будуть вільними для того визначатися, чи за новим, чи за старим стилем святкувати свято, будь-яке церковне. От. А у католиків, ну, в них своє, своя, в них, я, наскільки я розумію, наскільки я розумію, там головним буде думка Папи Римського. Ну, хоча я можу помилятися.
А чи готові віряни Православної церкви України до нового календаря? От ваші спостереження.
Ми вже проводили таке опитування і можу сказати, що якщо я, я, я можу там десь на, на кілька відсотків помилитися, на тридцять, тридцять п'ять відсотків громад вже готові перейти на новий календар. З нашої Вінницької, Він, з Вінницько-Барської єпархії, я говорю тільки за Вінницько-Барську єпархію, це частина Вінницької області, це не вся Вінницька область.
Це ви говорите про Вінницьку область.
От. Але з часом ситуація буде змінюватися, тому що побачать, що нічого в цьому страшного немає, і навпаки, це добре, щоб святкувати всім разом. І календар – це насправді другорядна річ, є догмати, це те, що не можемо ми змінювати. Є канони, це також важливо. Календарі – це така річ, яка, ну, вона динамічна, вона може змінюватися. І це показує приклад церков, тому що з п'ятнадцяти православних церков світу десять святкують за новим стилем, а тільки п'ять залишаються на старому. Поки що П Ц У також в тому числі, але потихеньку робимо кроки.
Програма «Віч-на-віч» добігає кінця. Нагадаю, сьогодні ми говорили про організацію відзначення Христового Воскресіння на Вінниччині. В студії були Ігор Салецький, начальник управління у справах національностей та релігії Вінницької обласної військової адміністрації, та протодиякон Владислав Демченко, секретар управління Вінницько-Барської єпархії Православної церкви України. Дякую вам за розмову. Для вас сьогодні працювали журналістка Іриса Герцун, звукорежисерка Оксана Кравчук. Бережіть себе і своїх близьких. Почуємось у наступних ефірах.